Угу. Наступний секрет. Це таке подвійне зв'язування. Подвійне зв'язування. Угу. Трошки БДСМне, да? Це четвертий секрет, да? Тобто давати йому вибір без вибору. От я щас поясню. Подвійне зв'язування – це коли ви даєте а, два варіанти. Але обидва ведуть до вашого результату. Людина відчуває, що контролює ситуацію, тому що це ж він вибирає. Але насправді він вибирає між так і так. Все. Вибору особо в нього немає. Е, про вихідні, да? Ви не говорите, поїдемо кудись у вихідні. Ви говорите, ми поїдемо на природу чи краще в ресторан. Да? І він вибирає між двома варіантами. Да? Але, добрий ранок, але факт, що поїдемо, взагалі не обговорюється. Да? Ти хочеш, щоб я організувала, чи візьмеш на себе поїздку? Да? Факт, що ми поїдемо, це, це факт, ми їдемо. Питання, хто з нас організує? Ви не говорите, чому ти постійно з друзями? Ні. А ви говорите, ти хочеш, щоб ми більше гуляли разом, чи щоб більше вечорів проводили вдома? Тобто о, обидва варіанти – це більше часу разом. Да? І він думає, що це він вирішує, що саме. Він же ж домінатор. І він вирішує. Але насправді він вже погодився проводити з вами більше часу.